Літо, канікули. Дуже багато батьків починають радіти тому, що не потрібно буде займатися школою. Бо наша школа зазвичай це величезна купа проблем, завдань і питань, які вирішують батьки, пов'язані з цим. Так от, влітку саме погане, що ви можете зробити, це взагалі забути про навчання дітей. А ще гірше, що ви можете зробити, це заставити їх навчатись під час канікул. На жаль, українська дійсність створила таку систему школи, що діти 3 місяці не навчаються. Це дуже погано. Всі вчителі знають, що потім весь вересень потрібно дітей повернути до можливості навчатись і повертати навички до навчання. Що важливо, влітку дивіться, у що граються ваші діти. Нехай ці ігри будуть розвиваючими і нехай вони дають освіту. Зараз величезна купа пропонується різноманітних ігор, які допомагають розвивати і інтелектуальну складову. Це ігри про навколишній світ, це ігри про те, як дізнавати щось цікаве в науках, це ігри з різноманітними експериментами. Обов'язково організуйте для ваших дітей інтелектуальний розвиток протягом літа, цікавий, ігровий. Це допоможе їм зберегти бажання навчатись і навички до навчання, а вам допоможе організувати їх дозвілля таким чином, щоб воно було корисним. Коли діти граються, завжди задають питання, наприклад, комп'ютерні ігри – це добре чи це погано? Добре тоді, коли дитина отримує продуктивний результат, нову навичку, нові знання, новий спосіб аналізу. Коли вони шкідливі? Шкідливі тоді, коли дитина автоматично, механістично повторює одну й ту саму дію, коли не ускладнюються задачі і завдання. І такі ігри, вони призводять дійсно до деградації і до залежності.